Вітаю всіх! Давайте зробимо щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Давайте будемо переглядати помаранчеве сердечко. І ваша відповідь так. Вісімка жезлів говорить про те, що ви отримаєте ключі від будь-яких дверей і будете задоволені результатом. Другий варіант. Ні. Десятка жезлів говорить вам про те, що ви не проходите якийсь життєвий урок, не складаєте якийсь іспит. Є щось таке, що вас стримує і не дає вам розвитку. Бажано було б вам обміркувати, де і в чому ви не бачите виходу або не бачите, що вас затримує. І якщо ви віднайдете це в собі, то вам зразу буде відкриті двері до ваших всіх починань. І третій варіант. Жовте сердечко. Ваша відповідь так. Це десятка кубків, яка говорить про те, що у вас буде повне наповнення у всіх сферах вашого життя, тому що десятка кубків – це і емоційний стан задоволення, і фінанси можете отримати, і справдяться ваші мрії. Особливо це для стосунків. Якщо це стосується цього питання, то вам відповідь так, і у всіх інших також. Бажаю вам всім миру і гарного дня!